Добрий день, everybody.
Добрий ранок. У нас щось так дуже швидко літо настало. 21 градус. Всю ніч 20 градусів було. Є трошки вітер такий сильний, але теплий. Дуже, да, якось зима-зима, а тут хоп, і вже тепло. Десь за тиждень, да, от я в Чикаго був, щоб так прохолодненько було. Плюс цей ураган. Це, мабуть, цей ураган приніс теплий вітер. Ночі вже з кондиціонером спав, трак не вимикав, тому що жарко, щось трошки прихворів, так насморк є, і горлишко трошки дере. Не знаю, звідки я це взяв. А так все добре. Зранку все обійшов, вчора заправився, в душ сходив. Отакі справи. Їдемо, маємо бути до обіду. Ну, в обід якраз приїхати, якщо зупинятися не будемо. Хотів раніше, але часу не вистачає раніше приїхати. Так, я тут під'їжджаю до місця розвантаження, мені залишилось хвилин 8 десь, 10 отак. І тут мене тучка зустрічає, дивіться яка. Це на вулиці тепло, 27 уже градусів. О, весела погодка зараз в мене буде. Я подивився прогноз. Цей дощик прийде сюди аж до самого ранку завтрашнього дня. Весело. Вітер дуже сильний. На цю полосу йти, ця якась крива, бачите? Їдемо. Їхав, дощик пройшовся, ну ще йде, вітер дує. Сказав, тарпу знімати, а я питаю, на вулиці дощ нормально? Каже, все нормально. Знімай тарпу, заїжджай на ваги. Я кажу, добре, дякую. Так, як ви зрозуміли, я на металургійному заводі. Ось, дивіться, які чани тут. Тут грязюки, багна дуже повно. Весь трак грязний. Ось. Я виглядаю так, мені жарко, але дощ іде, просто трошки прихворів. Щось насморк трошки є і горло дере в мене. Бородатий так нормально вже. Дивіться, яка чаша. О, метал. Йомай, ух, вона і здорова. Дивіться, які ланцюги.
Теж якийсь метал гарячий вивозить. Ось. Мабуть, багато хто звернув увагу, що в мене вантаж дуже близько стоїть допереду. Молодці, я вас вітаю. Да, це моя помилка. У мене було перевантаження на задню аксель. Я зважився до заправки, майже пустий бак. Було на 600 паундів, це десь приблизно 200 кг перевантаження. Мені дуже повезло, тому що дві вагові закриті були. Одна закрилася переді мною, тому що вона була повна. Ну, дуже багато цих траків стояло. І остання дала мені просто зелене світло. І я проїхав і не заїжджав. А так я не знаю, що було. Ну, штраф би дали, мабуть, бо там небагато було перевантаження. Я вчора заправився, дивіться, як грязно, десь на 100 галонів. Не хотів більше, на всяк випадок, щоб сильного перевантаження не було. Вирішив вагові не об'їжджати, ну, думаю, моя помилка. Треба буде дізнатися, що буде. Як бачите, все добре. Молнія, гром, дощ, тепло. Такі справи. Тут припаркувався в Мемфісі на тракстапі. Може, пам'ятаєте, я тут був, коли тут все замерзше було. Тут мені завтра на завантаження їхати. Дивіться, я стою, я самий довший, да? Я думаю, блін, може я неправильно став. Думаю, піду подивлюсь, бо цей трак майже тут стоїть. Ось. Дивіться, бачите, як він стоїть? Блін. Я думаю, може я неправильно став, може я дурень. Ну, бачу, до того траку ще місце є, думаю, може назад здам. Потім підійшов, подивився. Я прям в лінію стою, дивіться. Я прям в лінію став. Той зовсім отак з сраку свою туди вигнав. Цей взагалі сраку свою вигнав сюди. Я думаю, він звалить сьогодні. Бо його двигун якраз біля мого спальника. Якось не дуже коректно. Дощ так і не вщухає. Траки паркуються як хто хоче, як хто може. Ось. Я б так би не став, би, як цей чувак став, я би так не став, бо траки там не зможуть виїхати. Його легко можна вигнати з того місця. Все. Дуже багато луж води. Я переживав, що ночі жарко буде. І думав, типу, з кондиціонером ночувати. Ну ні, нормально, температурка трошки знизилась. Зараз 16 і ночі десь до 13 впаде.
Ось, тому ми трак вимикаємо. А дощ іде. До самого ранку такий дощ буде. Завтра купатися будемо в лужах. Завтра ще в грязюці вантажитися треба буде. Ну добре. Побачимось вранці. Добрий ранок. 15 хвилин 10 вже. Я вже прокинувся, помив, сходив в душ. Ось приїхав вже на завантаження, вже все зробив, зробив пікап, ну, check-in. Дали мені бумажку, сказали, сиди в трейлері, тобі подзвонять. Ой, сиди в трейлері, кажу, сиди в траку, бо тут не можна на трейлер ставати. Ось. Тому я так і сказав. Чекаємо, поки мене завантажать труби. Я був в цій компанії, тільки в цій компанії розвантажувався, не завантажувався. Пам'ятаєте, нещодавно я возив такі труби. Також їдемо на Денвер, Колорадо. Ось так. На годиннику 2:35. Ми тільки заїхали в місце, де завантажують. Передо мною наш трак, теж нашої компанії, бразилієць. Везуть йому труби. Ну, тут одним махом завантажують. Я так зрозумів. Ну, зараз подивимось. Да, вони одним разом все вантажать, бачите. Ну, це знімаю, може комусь цікаво, як це відбувається. Просто коли саме я стою, ну там, коли мене вантажать, то не завжди зручно знімати. То може, не знаю, дивлюся якісь камери собі, але щось нічого не подобається. GoPro зовсім не подобається, кажуть, не звук поганий. А Sony оця біленька така, знаєте. Ось. Коштує нормально, там баксів 600, по-моєму, чи 700. Ось, тому не знаю. Звичайну камеру теж не хочеться брати, бо вона велика, незручно її брати. Телефон завжди під рукою.
Ну, така маленька треба камера, щоб в карман можна було засунути. От Sony мені подобається, не знаю. Може, назбираю трошки грошей, докуплю. Бо з сімейного бюджету, чесно, не хочеться такі гроші витрачати. Тому на телефон нормально все знімається. Ну і все, отак от завантажили, зараз йому скажу, декілька стрепів кинуть і валить звідси. Так, це одне з довгих завантажень. 3:30, я вже все зробив. Завантажили, стрепи прикріпив, а папери ще не готові, треба чекати. Але іди в трак і чекай на папери. Кажу, ну добре. Загальна вага 77 тисяч паундів. Приблизно 33 тонни. Там я помилився в одному відео, мені сказали, що є американська тонна, я чув, да, до речі, що є американська тонна, а є наша, метрична. Тому я тоді помилився. Так що, вибачайте, що десь щось не так кажу. Бо я вчуся разом з вами. Чесно сказати, в мене емоцій просто немає. 20 хвилин шостої. Паперів немає. Реально, ну чесно, ну задовбали. Просто хочеться матюкатися і все. З 9 ранку. Ой, хлопці, дівчата, мене емоції просто зашкалюють. Все, я виїхав вже. Проїхав хвилин 15, на рестерію заїхав. В 5:40 мені вони віддали папери. Ну як віддали? Вони кажуть, скільки в тебе труб? Кажу, я не знаю. Вона каже, ну, треба знати. Пішов, ну так прикинув, ну, начебто 66 тих труб. Він каже, ні. Пішов ще раз перерахував, не можеш ставати на трейлер, а там всі труби ж не побачиш ті. Кажу, 63. Каже, да. Хотів там помутікатися, щось висказатися, ну думаю, добре, не буду я підставляти компанію. Я така людина більш спокійна. Зараз хочу перевірити ще раз, підтягнути вантаж, нормально по трейлеру походити. Я дуже злий, дуже злий, але я тримаюсь.
The next day.
Всім привіт! Друга дня суботи, я вже в Денвері.
Припаркувався на truck stop і. Із місцевих всі знають, це Денвер Pilot, один єдиний. Я зранку встав, зарезервував на 2 ночі відразу місце. Трошки було тяжко запаркуватися, бо траки напарковані. Але мені один хлопець з Мексики, ну не мексиканець, іспаноговорящий, іспаномовний, ось, допоміг. Я потім йому допоміг запаркуватися. Зараз у мене є деякі плани, я думаю, якщо вони відбудуться, я вам покажу, що, де і як. Ось так от. Бачите, як напарковані тут люди. Ось я одного чувака просив, щоб він назад від'їхав, бо я не можу так запаркуватися, коли хтось стоїть. На dry van ах, на риферах вони можуть їм якось це зручніше робити. Але я попросив одного чувака, що кажу, від'їдь назад. Бо до цього не достучався, а ото я сам далі синім. От, і ще два он трак стало тут. Ну, мені на 2 дня тут стояти, тому а цьому хлопцю в жовтому я допоміг запаркуватися. Ось дивіться, вон вже виганяють тракістів. Вон. Звідти два трака вигналися з цього. Ну і пішла. Зараз на вечір вони всіх ганять будуть. Тому важливо брати такий квиточок. Ну, якщо там нікого немає, приїде towing, забере. Ну, зараз повернеться до нього. Дивіться, як тяжко люди паркуються. Дуже тяжко паркуватися, на жаль, тут. Бачите, треба прям під 90 градусів дати, бо місця дуже-дуже мало. Треба, щоб хтось я допомагав, бо так тяжко самому. Бачите, бо місця, бачите, зовсім немає. Ну, самому дуже довго і тяжко треба було. Бачите, знову виїжджає назад і зараз буде. Бо такі умови, що якщо, ну, він заїжджає і якщо трейлер трошки не так стоїть, він зацепить той трак, який у нього з лівої сторони. Бо право йому коректують. І він переїжджає вперед для того, щоб з правої сторони не зачепити трак. Отак, тепер йому треба прямо поставити і давати назад. О, бачите, він його заводить. О, отак от він. Тепер трошки вперед йому треба дати. Той трак мішає трошки. Ну, не сильно, але мішає. О, все, завів вже.
Ще підкоректую, щоб рівніше. І зараз теж треба тут не перекрутити, бо трейлер може піти в іншу сторону. Так от, да. Так, всім привіт! Ви на каналі Vitalii в Америці. Але я думаю змінити на trucklifeua. Як ви вважаєте? Бо щось дуже банально, Vitalii в Америці це було так на деякий час, тимчасово. Ось так, неділя в нас 10:30 ранку. Я вирішив пішки піти до Walmart. Трошки закупитися, а звідти на таксі. Іти приблизно хвилин 40 від тракстапу, недалеко. Вчора приїхав, запаркувався. Там тяжко було, але мені допомогли. Потім я допоміг. Бо там дуже вузенько. Ось. Такі справи у нас. Ввечері було, ну, ночі 4-6 градусів тепла. Зараз у нас 14. Я думаю, що кофтинку зніму трошки пізніше. Бо так тепленько. Неділя, всі відпочивають, машин немає. Ще ж свята. Ось, Істер. Так, зайчик з яєчками. Всі бігають, шукають яєчки. Ну, там, діти я маю на увазі. Ось. Так машин зовсім немає. Нічого, прогуляємося, пройдемося. Знову трошки жирку стрясемо з себе. Вчора думав взяти машину в оренду. Ось. Там поїздити в Walmart, туди, сюди. А я так порахував, що дешевше буде просто в Walmart піти і звідти таксі викликати. Тому що заплати за машину, заплати за пальне, потім знайди паркінг на ніч, бо на добу треба було брати машину. Я так порахував, думаю, ні, краще я витрачу свої сили. Ні, в мене план, думав, що може з'їздити кудись там, в якийсь парк, може, чи щось таке. По-перше, зараз тільки початок весни. Ще не все розцвіло, не так гарно. Ось. І по-друге, самому теж не хочеться їхати, хочеться разом з сім'єю. Якось, я не знаю. Відчуття, що краще з сім'єю їздити кудись. Ось відчувається, що в Колорадо дуже багато людей, які ходять пішки. Бачите, є тротуари.
Зараз буду переходити через велику дорогу, 70-ку. От. Можна швиденько порушити трошки. На червоний пройтись. То не страшно. Ми до цього звикші. Бачите, навіть на мосту є цей спеціальна захисна сітка. А, от який прекрасний вигляд, бачите? Гори засніжені, гори Колорадо, а он Walmart вже майже дійшов. Як почали ми йти 10:30, майже 11. А коли приїжджаєш до Америки, дуже незвично дивитися на ці заборчики. Особливо в школах, коли грати стоять на вікнах. Ця школа досить нормальна. Так, страшновато, вам хочу сказати. Бачите, немає бордюра ніякого, бетонного чи металевого, просто забор такий. Бачите. Отак трошки-трошки. Це зроблено, по-перше, щоб ніхто не стрибав, бо є такі. На жаль, нещодавно бачив відео, як чувак пригнув з моста і попав на трак, прямо на лобове скло. Це я не знаю. Це, мабуть, водій більше не захоче виїжджати ніколи на дорогу. Ось. І щоб не кидали сміття різне. А тут щось. Хтось щось хотів зробити. Дуже багато сміття. Ну, це нормально. Тому вон кактус, бачите? Он маленький. А оце спеціальна така сітка, для того, щоб не пропускати сміття донизу, тільки щоб вода йшла. О, в мене тут білий дядько намальований, треба переходити дорогу. О. А он і мій Walmart вже. Оп, встигнемо. Все. Супер.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад